Добрий день, любі шестикласники! Тема «Найбільший спільний дільник ен ес де кількох чисел». І так, завдання таке. Знайди найбільший спільний дільник чисел двадцять чотири і сорок. Щоб зрозуміти, що таке найбільший спільний дільник, знайдемо усі дільники числа двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на один, на два, на три, на чотири, на шість. І маємо числа, які стоять у нас поруч і при множенні дають двадцять чотири. Далі, значить, буде простіше знаходити дільники числа двадцять чотири. Яким чином? Беремо три і двадцять чотири ділимо на три. Це буде вісім. Пара три, вісім дає також двадцять чотири. Наступна пара два і дванадцять дасть двадцять чотири при множенні. Ну і останнє число – це двадцять чотири, поділимо на один, це двадцять чотири. Це останній дільник числа двадцять чотири. Тепер точно так само випишемо усі дільники числа сорок. І так, сорок ділиться на один, на два, на чотири, на п'ять, на вісім. І маємо пару чисел, яка поруч стоїть і дає при множенні число сорок. Отже, далі простіше знаходити всі інші дільники. Ділимо сорок на чотири, маємо десять. Далі ділимо сорок на два, то наступний дільник це двадцять. І ділимо сорок на один, то останній дільник це сорок. Тепер нам треба з вами знайти спільні дільники даних чисел. Тобто ті, які зустрічаються і у числа двадцять чотири, і у числа сорок. Це один, один, два, два бачимо, чотири там і там зустрічаються, і ще число вісім. Більше таких чисел, які повторюються, тобто які є дільниками для кожного з даних чисел, немає. І так, випишемо тепер спільні дільники, про які ми щойно з вами сказали і які ми з вами підкреслили. І так, це в нас, краще отак двокрапочку поставимо, да? Це в нас з вами будуть числа один, два, чотири та вісім. А тепер випишемо найбільший спільний дільник цих двох чисел. Найбільший спільний дільник треба пошукати серед спільних дільників. Тобто це, це ось це число, це вісім. Значить, найбільший спільний дільник чисел двадцять чотири і сорок це є число вісім. Так, але я хочу зазначити, що не завжди зручно знаходити всі дільники кожного з чисел, тим паче, якщо це будуть дуже великі числа, так? А, а потім шукати, виписувати спільні дільники цих чисел і вибирати найбільший спільний дільник. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник кількох чисел, роблять так. І так, розкладають дані числа на прості множники. Потім виписують всі спільні прості множники в знайдених розкладах і обчислюють їх добуток. Тобто, Розкладаємо числа двадцять чотири та сорок на прості множники. І так, двадцять чотири ділиться на два, маємо дванадцять. дванадцять ще раз ділиться на два, маємо шість. шість ділиться на два, маємо три, ну три вже ділиться тільки на три. Точно так само розкладаємо число сорок на прості множники. сорок ділиться на два, буде двадцять. двадцять поділити на два, то буде десять. десять поділити на два, то це п'ять, п'ять вже ділиться тільки на п'ять. Таким чином запишемо, що двадцять чотири дорівнює. Дивіться, у нас тут три двійки, це значить два у кубі помножити на три. А от сорок дорівнює два у кубі помножити на п'ять. Тепер ми повинні з вами знайти спільні множники прості у двох чисел в розкладах. От у нас по дві двійки і ще по одній двійці, бачите? Тепер ми повинні оці спільні множники виписати і перемножити їх між собою. Тобто найбільший спільний дільник чисел двадцять чотири та сорок – це є число два у кубі, бо це є три двійки. Отже, це число вісім.